Мир Божий усім! Книга об'явлення – це книга від самого Бога. Це книга від самого Ісуса Христа. Саме через неї ми маємо новий завіт на все Слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Бог спілкувався віч на віч із Мойсеєм, задав закони, заповіді і наставляв народ. Мойсей зібрав, написав усю історію минулого та затвердив її. Є те, що Бог промовив і написав через Павла. Святий Дух промовив через Петра, але є об'явлення Ісуса Христа. Це послання від самого Бога. Підпишись на телеграм-канал Салтаненко для вивчення пророчого слова і напиши мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Господь тебе благословить та збереже там, де зараз ти є. Амінь.